Та вже п'ятий місяць тут ситуація схожа на пекло, і там вирізняти одну ніч від іншої ночі не приходиться. Та і в принципі, ну, кожен день щось змінюється, кожен день щось міняється, але сталим є те, що ворог продовжує наступати, пробувати наступати. Дуже динамічна ситуація. Не вщухають ні бої, ні обстріли. І ну, вся ця лінія – це один суцільний бій.
Пане Володимире, прошу.
Тому
Пане Володимире,
один день від того приходиться. Да, перепрошую, дуже-дуже перепрошую. Да.
ні, продовжуйте, або, ну, я просто хотіла уточнити, тому що я правильно зрозуміла, тому що в Києві дехто говорить, що насправді вже масштабний наступ почався, і це відбувається якраз на сході України, це не по всій території України, але насправді вже перегрупувався ворог і пішов штурмувати більш активніше. От за останній тиждень ви якось відчули цю зміну, тому що ви сказали, що начебто нічого не змінилося, тобто це як було, так і продовжується.
Ну, я просто хотів би трошечки зосередити на цьому увагу, тому що ну, нема такого, що просто штурмує там, наприклад, вагнера, найманці, і там якісь регулярні частини штурмують, штурмують, і це вони кажуть, ну це просто ми штурмуємо, тому що ми просто штурмуємо. І тут виходить якийсь генерал на поле окупаційних військ і каже, а тепер ми штурмуємо на повномасштаб. І замість 10 оцих от, я не знаю, як їх назвати, толерант, скажу в ефірі, та як можна сказати, замість цих замість 10 дурників виходить 100 дурників. І тоді, ну, логічно, що одна наша міна вбиває не двох цих ваньків, а вбиває 20 ваньків, відповідно, ну, по пропорції. І, ну, хотів би просто зосередити вашу увагу, як вони пробували оця от розбита 155-та бригада морської піхоти Мінвбивств РФ пробувати штурмувати Вугледар. Ну, замість одного танку вони послали 15 танків. Ну і всі 15 танків згоріло разом з бронетехнікою, разом з тими морпіхами, які сиділи на броні. Що вони атакують групами по 5, ми захищаємося, ми наносимо по ним вогневе ураження, ми відстрілюємося, ми ведемо бій. Що вони наступають в групи в 50. Те ж саме, ну, логіка та сама. Єдине, що просто більше зосередження вогню, як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Да, ну, в цьому і є пекло, в цьому і є, ну, героїзм кожного українського воїна, тому що, незважаючи на той шквал вогню, який був, який є, який, на жаль, буде сьогодні, буде завтра, на ті мінометні обстріли, які тривають годинами, не вщухають, давайте правильно говорити, кожен український боєць по максимуму відстрілюється, наносить вогневе ураження зі своєї зброї, будь то автомат, будь то кулемет, важкий кулемет, АГС, гранатомет, міномет чи артилерія, чи танк. Бачимо ворога, знищуємо ворога, бачимо 5 жмихів, ми по ним наносимо ураження, бачимо 50, ну, відповідно, і артилерія, все включається для того, щоб їх перемолоти і закопати в полях Донбасу. От приблизно така логіка. Якщо говорити, чи почався наступ, то він вже, ну, триває з 24 лютого і, не знаю, там, з березня 2014 року. Питання в кількості тих ваньок, які йдуть на нашу землю з автоматами і в концентрації їхніх зусиль. Динаміки дійсно побільшало, на жаль, побільше.
Пане Володимире, дивіться, Інститут вивчення війни каже, що насправді основна небезпека, яка можлива зараз, це не кількість людей, а їхня якість.
Але
І, власне, вони підтягують мобіків з двомісячною підготовкою. Скажіть, будь ласка, ці люди, яких ви спостерігаєте, тобто я розумію, що зараз, напевно, там йде наплив новоприбулих, наскільки вони професійно володіють там зброєю, відстрілюють, ну, тобто, наскільки підготовлені ці люди, які прибувають зараз, і вони інтенсивно прибувають зараз на східний напрямок?
ну, я хотів би сказати, що вони підготовлені марширувати, підготовлені вести бій методи там по уставу часів війни, окупаційної війни в Афганістані або окупаційної війни в Чечні. От приблизно отак от вони підготовлені. Ми вже там котре підрозділ бачимо на напрямку «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії. Вони постійно їх змінюють, тому що ну, виходять з ладу трошечки підрозділи, по ним наноситься вогневе ураження, у них помирають ці ваньки, ми бачимо їх. Ви можете регулярно бачити відео там на наших сторінках, на моїй сторінці, на наших сторінках. Ну, в принципі, там викладають відеозвіти, те можна там не з метою там якоїсь піару, а іменно з метою підбадьорення морального духу тоді, коли це можна. То, ну, повторююсь, вже котрий підрозділ, спочатку це були вагнера, да, вони були мотивовані коштами, вони були мотивовані тим, що є за будь-який відступ, будь-які відмову виконувати наказ, їх просто перестроєм розстрілюють. Навіть якщо один Вагнер лишився в штурмовій групі, а штурмова група не дійшла до рубежа, він йде просто на цей же кулемет і теж помирає. І це, ну, доволі страшно було бачити, трошки певний шок. Ну, поклали всю групу Вагнера, оцього найманця зека. А чого він іде далі? А просто потім, коли ми брали полонених, нам стало зрозуміло, що якщо він піде назад, його позаду свої розстріляють. У нього він вже просто йшов прямо, як, знаєте, як цей смертник на електричний стілець, ну, розуміючи, що все, його життя закінчилось. В принципі, тому і Вагнер не може добрати не свій некомплект. У тюрмах, у найманці не хочуть помирати за 5 днів, померти в холодних полях Донбасу або замерзнути від поранень. І тому залишки Вагнера далі утилізовують, ніхто не хоче їх амністувати, а всю техніку, всю озброєння, яке повидавали зі складів Мінвбивств РФ, назад повертають структуру в штат Мінвбивств РФ зі спеціалістами, можливо, якимись там інструкторами, але, ну, в принципі, можна сказати, що ця приватна компанія повара Путіна повністю знищена. Ворог, не виконавши стратегічну мету взяти Бахмут до кінця року, вже, до речі, погода, там не хочу показувати, але доволі така сонячна погода зараз, вже от скоро почнеться війна, українські бої точаться в околицях міста дуже важко, надзвичайно важкі. Місто руйнується, але в серці міста ворог немає і близько. І ворог не перерізав стратегічні траси Костянтинівка Бахмут або Слов'янськ Бахмут. Да, вони під вогневим контролем. Ворог підійшов впритул до цих доріг, але не перерізав. І це не останні, не крайні дороги. Місто надійно снабжається, місто підвозиться і комунікує, є комунікації, є допомога пораненим тощо. Тому, ну, незважаючи на те, ситуація надзвичайно, повторюсь, підкреслю, дуже-дуже-дуже важка, враховуючи ту кількість, яку ворог сконцентрував, виглядає сьогодні, повторюю, ну, на сьогодні доволі оптимістично.
Пане Володимире, проясніть ситуацію довкола Кремінної, тому що зараз там, здається, ну, це одна з найгарячіших точок. Що там відбувається і наскільки ми там тримаємо свою оборону?
Ворог постійно пробує знайти слабкі місця і просунути в тому чи іншому місці. Бахмут не вдалося. Пішов на Соледар, пробує чи оточити Бахмут. Не вдалося там, да, дійсно, дуже важкі бої були за Соледар, винищив місто Соледар так, що не лишилося жодної цілої будівлі, жодної цілої цеглини навіть. Потім пішов пробувати з півдня Бахмут. Теж вперся в трасу, вперся в наших побратимів Збройних сил України. І більше того, десь на якихось позиціях навіть змушений відкатуватись назад, десь його виганяють, тобто де і контрнаступ українських сил. Потім ворог пробував відволікти увагу українських сил, наступаючи на Вугледар, але теж наші там, зокрема київські бригади, дали таку прочухана ворогу такого, що, ну, ми всі бачили ці кадри, як горіли танкові колони знову, як це було під Києвом, так і під Вугледаром. Зараз пробує на Кремінну. Це війна, на жаль, дійсно. Ворог, ну, от єдине, що можна сказати, яким має бути весняний цей контрнаступ мінвбивств і бункерного діда, якщо на таких локальних маленьких містечках населенням до 100 тисяч, населенням 20-30 тисяч до війни, вони ганьбляться на весь світ і всі бачать, як палає, горить техніка ворожа.
О, пане Володимире, хотіла запитати, можливо, ви щось знаєте, можете розказати подробиці, тому що під Кремінною десантники знищили російську бойову машину підтримку танків «Термінатор». Тобто це показова, напевно, історія. Як це вдалося зробити, якщо ви в курсі, може поділитися інформацією?
Я можу казати про ту техніку, яку ми знищували. Це ми знищували артилерію, майстерню роботою навідників, хлопців, які стоять біля гармат розрахунками, ну, правильно розраховуючи, дякуючи аеророзвідникам. Тобто принцип такий: знищення техніки – це знищення артилерії, тому дуже важливо донатити на дрони, дуже важливо, от, зокрема, і батальйон «Свободи», 4-та бригада Національної гвардії потребує якомога більше квадрокоптерів, дронів, тих самих мавіків, ну, матрасів, Матрис 300, те, що, ну, дуже-дуже багато треба, тому що краще ми будемо воювати тут дронами, і нашими очами будуть дрони, ніж будуть ризикувати наші герої, наші солдати.
Скажіть, будь ласка, проясніть ситуацію. От історія з Ілоном Маском і Старлінками, коли вони обмежили можливості для того, щоб запускати наші дрони. Чи ви відчуваєте якісь проблеми, якщо є у вас дрони, і чи все ж таки все окей? Розкажіть.
На даний момент все працює в штатному режимі, завдячуючи міжнародній підтримці України, тому в тому числі, тобто сучасна війна, повторюю, це війна технологій. І чим більш технологічніше, тим менше втрата. Навіть багатократна перевага ворога в живій силі, вона нівелюється перевагою в технологіях, в навичках, в вмінні, в оснащеності, в хитрості, в динамічності, в комунікаціях тощо. Тому я про це і кажу, втомлюсь наголошувати. Навчайтесь, навчайтесь, вивчайте і Вікіпедію, і Ютуб, вивчайте новітню зброю для того, щоб бути підготовленими. Тим ви збережете життя сотням.
Пане Володимире, дуже дякую за те, що включилися в наш ефір. Бережіть себе, перемагайте ворога, повертайтеся до нас з перемогою якомога швидше. Ну а глядачам нагадаю, що це був Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України.